Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу показати свою готову роботу та один шкарпетковий процес, про який я думала ну дуже багато. Тож давайте почнемо. Я до вас нарешті з готовою роботою, я дов'язала свій светр з косами, а саме це светр номер п'ятнадцять від My Favorite Things, і ось так він виглядає. Давайте я трошки згодом його примірю, а поки розкажу про нього деталі. І ось мій светр номер п'ятнадцять від My Favorite Things Knitwear. У цієї авторки всі светри, всі вироби мають номер, а не назву, тому ось так він просто п'ятнадцятий. Я в'язала його з прекрасного поєднання, але е, я раніше про це казала, я не втрапила в щільність, бо я не розрахувала з мериносом, він мені приїхав трошки інший. Е, який саме? Я в'язала з мохеру Kid Seta, це дев'ятсот п'ятдесят метрів в сто грамах, сімдесят п'ять відсотків супер кідмохеру і двадцять п'ять відсотків шовку. Дуже гарний колір, я собі ще дозамовила, бо просто переймаю, що наступна партія прийде трошки не такою, а саме ось ця партія мені подобається неймовірно. І другим артикулом була ось така ниточка, це все, що в мене залишилося. Ну, в мене ще є трошки, але так, а на пустій, на пустому конусі написана назва. Це Vigogna by Rigo, тисяча сто п'ятдесят метрів, дев'яносто відсотків меринос, десять відсотків кашемір. Так, я ці ниточки прибра-, придбала в магазині Wool Expert у Ані. Дуже дякую е, за швидку доставку, як зазвичай, бо я лише позавчора замовила нитки, і вчора вони в мене вже були, а з Харкова, з Одеси до Харкова, е, я не думаю, що це дуже <laughs> маленька відстань, але ось так. Тому, е, в чому моя проблема? Моя проблема в тому, що я не знаю, чогось була впевнена, що ця вігонія е, має півтори тисячі, а не тисячу сто. Якщо б я обрала меринос півтори тисячі метрів на сто грам, то б я б в'язала його в три ниточки і плюс ниточка кідмохеру. Але я в'язала у дві ниточки плюс ниточка кідмохеру. Вони трошки, як е, можете замітити, вони не такі великі петлі, як у всіх інших дівчат, тому в'язала більший розмір, тобто я в'язала як на ельку, і це в мене вийшла моя емка. Що не так з цим? Ну, що, що ще не так? Мені здається, що в мене вони більш такі, знаєте, як сказати, не такі забиті, Полотно більш пластичне і, можливо, воно потягнеться дуже сильно. Можливо, але я не впевнена в цьому. А так, я дуже задоволена. Я дуже переживала, що ця горловина буде трошки дивно виглядати, але якщо що, я вставлю в неї в резинку, і цей светр, мені здається, дуже красивим. Дуже красивим і дуже теплим. Можливо, не таким теплим, якби я хотіла його мати. <laughs> Ось, я дуже задоволена. Я перероблювала рукави, бо я зв'язала трошки більше. І стосовно моїх убавок. Я почала робити збавляння в сімдесятому ряду і трошки так поступово перевела е, цей рукавчик в менший вигляд. Тому в мене ось тут дві косички, вони чотири, е, а не шість. І також в мене між кожною косами в мене не по три, а по дві петлі залишилось. Таким чином я збавила достатню кількість петель, щоб в мене вийшли ось такі е, не дуже широкі рукави. Мені подобається, я буду його носити, але вже буду носити його восени, бо зараз я не встигла і він вже затеплий. Е, мені дуже подобається, як це вийшло. Він такий класичний, він такий спокійний. Е, ну, як сказати, спокійний. Він для мене... Я не дуже люблю коси, як такі, як такі дуже складні, дуже якісь такі широкі. Мені подобається ось така класична коса, це там три на три, або ще якась, там два на два. Також мені подобається. А щось таке більш ажурне я поки що до цього не готова. Не знаю, просто не мій смак. Я люблю щось більш мінімалістичне, а ось така коса, мені здається, найбільш мінімалістичною з всіх кос. Може це звучати якось дивно, светр повністю в косах, але він все одно такий, знаєте, класичний. От я не можу сказати, що він якийсь не такий. Він ось такий класичний в мене вийшов. Зараз задивлюсь на інші варіанти светрів з косами. Бачу весь, окей, не весь, багато хто з англомовних блогерів розказує про светр. Я залишу зараз його назву і авторку. І ось так він виглядає. Мені дуже подобається, що там коси чередуються з лицевим, лицевою гладдю, тобто такі вони смужки. Смужки ці вертикальні, це окей, бо я трошки вирішила відмовитися в горизонтальних е, смуг. Хочу спробувати те, що мене буде більш так витягувати. <laughs> Хочу до своїх метр п'ятдесят п'ять додати хоч декілька візуально сантиметрів. Тому так. Що хочу сказати? Я рекомендую всім зв'язати цей светр. Він досить... Він не, він не складний, його в'язати не складно. Не складно слідкувати, це кожний десятий ряд. А, так, я використовувала на рукавах е, Рахівник рядів, бо я переживала, що я десь забудусь. Мені здається, що я і по тілу в'язала з рахівничком, але так, він не складний. Це, це не потрібно слідкувати, що в якому-то в такому-то ряду. Тут завжди кожен десятий ряд це буде перехрещення. Я з такого цікавого, коли в'язала його, і ряд по тілу з перехрещенням в мене займав двадцять одну хвилину. Так, я не швидко в'яжу, тому так для мене таке ого. І я ставила собі на день зв'язати там як мінімум одну косичку. З рукавами це було проще, бо тут всього-навсього одинадцять кіс, і це не так складно, я в'язала багато. Тому я дуже задоволена, мені здається, що цей колір мені достатньо личить. Я себе <laughs> почала розбиратися і ідентифікувати себе як е, soft summer, так, е, типу м'яке літо. Е, мені підходять більш такі приглушені тони, е, не яскраві і більш холодні. Е, по металам, е, що золото, що, ну, переважна більшість це срібло, тому як я не знаю, я почала в це гратися і хочу, хочу якомога більше з цим е, подружитися, бо я справді зрозуміла, що там, типу, теплі кольори мені менш пасують, можна сказати, не пасують, е, як холодні. Так. І цей блакитний мій улюблений блакитний, тому я не змогла собі відмовити в цим. Давайте повернемося і я розповім, що я ще роблю, окрім цього светру. Я не знаю, скільки він важить, я його не зважувала. Я вив'язала майже все, в мене залишилося десь е, тут двадцять грамів. Я брала, мені здається, сто п'ятдесят. Тобто я вив'язала точно сто тридцять грамів кідмохеру. Е, з цих в мене залишилося десь грамів сімдесят, а я брала триста. О, тоді він повинен бути легкий. Е, чесно, не в курсі, не маю якоїсь е, <laughs> думки стосовно цього. По метражу він е, точно менше, ніж півтори тисячі метрів. Е, ну, потрібно брати. Тому якось так. Якось я сьогодні не зв'язно розмовляю, так що перепрошую, е, дуже багато думок, не можу їх вкласти в свою голову. Давайте повернемося в більш легкий одяг і покажу, що над, над чим я зараз ще працюю.
Як я показувала вам декілька відео тому, я придбала книжку, ось цю Charming Colorwork Socks від Charlotte Stone, і була зацікавлена в одному візерунку, а саме в ось таких ось курочках. Я вирішила їх повторити. Я їх повторила, <laughs> вже відв'язала ці курочки, трошки собою задоволена, бо ось так виглядає одна шкарпетка. Come on. Ось так виглядає одна шкарпетка. І ось так виглядає вже друга шкарпетка. Такі в мене вийшли курочки. Я в'яжу цих курочок з опалу петрольного. Я так в ньому розочарувалася, я щось не очікувала, що мені він так буде не, не подобатися, не знаю чому. А для кольорів е, лапок і гребінців е, я обрала, у мене були невеличкі залишки від Drops Nord. Цей рудий, це в мене ось такий колір е, дропсу, я залишила номер. І жовтенький – це ось такий колір дропсу. В принципі, ви повинні їх впізнати, якщо ви колись працювали з дропсом, в них не дуже велика палітра і всі відтінки такі унікальні. Курочки в мене зв'язані залишками Регії Твіт в кольорі натуральний. Цю пряжу я обожнюю, я її люблю, вона реально пухка, вона реально класна. І давайте поговоримо про опал. Це було моє щире розочарування, який він тонкий. За описом я в'яжу на шістдесяти чотирьох петлях, зазвичай це для мене багато. Я в'яжу зазвичай шістдесят, і тут плюс чотири петлі. І я взяла свої спиці як за описом, як зазвичай, це два двадцять п'ять на полотно. І я розумію, що два двадцять п'ять мені прям, ну, завелике полотно, виходить досить діркаве, і мені не подобається. Зараз дивлюсь на свої курочки, дивлюсь, що в них поховалися е- клюви і ці нижні гребінці. Не знаю чому, може я якось так погано їх прошила, що вони поховалися. Буду перешивати, буду перешивати. Хм. Досить дивно. Е- це мій перший жакард. Я ніколи в житті раніше його не в'язала. Мені здається, вийшло як для першого разу, е, ну, непогано. Непогано, не можу сказати, що це прям якийсь е, вищий рівень, але непогано. Давайте повернемося до цього опалу. Я в'яжу цей опал зараз на двійках.
На двійках. Я, мені здається, перший <laughs> раз взяла спиці двійки з набору і неприємно цим вражена. Ну, я не очікувала, що все так буде погано. Так гарно в'язалася регія, так гарно в'язався Drops Nord, так, він трошки товще. Але потім я розумію, що на два двадцять п'ять в мене виходить якась решета, а не шкарпетка, і робота почала йти набагато, не знаю, повільніше, бо ці двійки мене прям зводять з розуму, реально не очікувала. Тому я не знаю, як я швидко зможу з цим вправитися, але я сподіваюся, в наступному відео я покажу вам дві готові шкарпетки, бо, по-перше, цей колір такий неприємний, я не можу його в'язати вночі, ну, ввечері, там, після роботи, я нічого не бачу, ось прям я не бачу ніяку петлю. Дуже складно на глаза він іде, бажано його в'язати лише дню, лише в денний час. Я ще тут не спрятала кінчики, хоча, хоча ось тут я вже все попрятала, в мене тут вже гарно. О, до речі, давайте покажу, як вона виглядає в мене е, всередині. Я подивилася в інстаграмі у Шарлотти, вона не полюбляє, е, ну, якби, ну, вона окей, з широкими перетяжками, але я в'язала інтуїтивно, і мені хотілося підхватувати десь там в третій, в четвертій петлі кожної, і так вони в мене вийшли ззаду. Не знаю, хочу послухати ваші коментарі, що ви скажете, як мені покращити. Може, ви знаєте якісь е, моменти, як краще шити по жакарду, щоб він не, не прятався вниз, не знаю. Е, можливо, для, для першої роботи це саме норм. <laughs> Бачите, які в мене зубочистки тут. Це в мене друга двійка. Реально, просто перезняла, щоб зв'язати в найкоротший термін, і вони не стали різними. Ось такі в мене хаотичні думки. Сподіваюсь, в мене немає браку по звуку, і вам не набридлі мої хаотичні думки, але це все, чим я займалася на цих двох тижнях. Я дов'язала светр, дов'язала, почала в'язати шкарпетки. Причому, що светр я перев'язувала, я лише вчора вночі завершила рукавчики, бо я зв'язала їх занадто довгими, мені прийшлося це різати, розпускати. Розпускати мохер не дуже велике задоволення, але, я сподіваюся, в мене все вдалося. Я светром задоволена на всі сто відсотків. Вважаю це поки що найкращою моєю роботою, бо він зв'язаний реально так професіонально, чи що? <laughs> Не знаю. Це зазвичай я в'яжу, я просто зазвичай в'яжу лицеву гладь, і вона не виглядає так ефектно, як ці коси, а ці коси, вони і мінімалістичні, і ефектні, тому так. Е, наразі Я хочу дов'язати шкарпетки, зв'язати потім якусь спокійну пару шкарпеток з нового моточку. Бо, якщо чесно, мені здається, у мене трошки вже нос почухується від мохеру, і оцей весь пух, це все в мохері. Я зазвичай вдома ношу більш такі темні футболки, там сірі, сині, чорні. Я прям вся в цьому мохері. І перед сном, перед якимсь там ходжу-ходжу, витираюся роликом <laughs> від, е, від шерсті, тому так. Я пов'яжу шкарпетки, потім вже, скоріш за все, буде тепло, я не захочу братися нічого такого, можу почати кардиган. До речі, вчора я отримала посилку від магазину Wool Expert, я забрала свій підмот до мого майбутнього кардигану. Я показувала вам цю ниточку раніше, тож, в принципі, давайте я вам покажу тоді підмот, який я вчора замовила. Я показувала вам ось цю ниточку раніше, це ось такий твід Пазл Лігео, Пазлігео, пазл, якось так. Він складається з мерино, з мериносу шістдесят, двадцять віскози і двадцять поліаміду. До речі, тут написано вовна, мені здається, що в магазині казали, що це меринос. Але who knows. Що я про нього знаю? Мені в коментарях написали, мені в коментарях, мені в коментарях написали, що цей твід дуже сильно косить, його потрібно якось вирівнювати, додавати якусь стабілізуючу ниточку. Дівчина в коментарях сказала, що вона додавала дві нитки, дві нитки Соріано. Зараз Соріано – це такий якийсь дефіцитний продукт у нас в Україні. Я люблю дуже цей артикул, але його немає. Тому я вирішила без пухнастика зробити цей кардиган більш таким м- неколючим. Щось трошки я не хочу в'язати, хочу трошки зробити паузу з мохером, з щось таким більш колким, хочу щось приємне, м'якеньке в'язати. Ну, наскільки це можливо. Тому я замовила до нього підмот. Ось так вони виглядають. Я буду в'язати ось цю в одну нитку, ось цю в дві нитки. І мені здається, що це буде дуже гарне поєднання, бо е, моя мета, е, я спілкувалася з дівчатами, дуже дякую, вони мені стільки варіантів понакидали, прям, е, якщо вам потрібно багато блакитного, то всі вони, мені здається, в магазині Wool Expert. Тому я хочу, щоб ось цей е, колір став більш синім, тому я попросила більш таку е, синю. Мені не хочеться підкреслювати сіроту в цьому кольорі, хочеться підкреслити саме е, прекрасне синє. До речі, це такий гарний синій, мені здається, це мій також улюблений відтінок. Потрібно йому собі замовити е, і до нього, і просто з нього зв'язати якийсь собі светрик. Він такий гарний джинс. Це в мене Дороті, тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів. О, до речі, це також е, Суміш — це дев'яносто відсотків мериносу, десять відсотків кашеміру. І, можливо, вони разом заграють дуже гарно. Блін, ну колір прям... Я так люблю блакитні кольори. Ой. Мені хтось в коментарях е, на мої думки стосовно того, що я хочу дозамовити ще собі багато кідмохеру ось цього кітсету блакитної, писали, що я буду з п'ятдесят відсотків блакитного. І це правда. Я на це готова, дуже люблю. Е, у мене це не перший виріб блакитний, і я не збираюся зупинятися. Справді я дуже люблю блакитний. Блакитний, синій – це мої улюблені кольори. Тому так, у мене, знаєте, тут така кімната, вона вся бежева, і цей синій диван, він прям, прям ось така перчинка. Тому так, я трошки почекаю, відпочину від великих проєктів і розпочну свій кардиган. Поки що я задивляюсь на кардиган, який називається Єва кардиган від petiteknit. Мені подобається ось ця резинка, яка оздоблює його. Але чи потраплю я в щільність, невідомо. Буду пробувати, тестувати, дивитися, що я хочу, що я не хочу. Можливо, виберу інший опис. Не знаю, люблю я кардигани, мені подобається їх в'язати, але я насправді не люблю в'язати поворотним в'язанням. Мені подобається, що з ними якся вони чи швидше в'яжуться, чи мені так здається, але я дуже сильно, як для людини, яка не носила кардигани, я вже маю один, два, три кардигани. Жовтий домашній, білий шампань, а, і ще маю Естер Джекет. Потрібно якось почати їх носити, але для цього потрібно переформатувати свій гардероб. Так, тому це все, що хотіла поділитися, показала вам свої п'ятдесят відсотків блакитного. <laughs> До речі, в мене шкарпетки також сині в'яжуться. Не знаю. Мій колір на всі сто відсотків. Тому всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. Хочу додати до цього відео ще в кінці кадри нашого прекрасного Харкова, подивитися, як тут у нас класно. Тому, хто сумує за Харковом, тому, будь ласка, залишайтесь, дивіться, залишайте коментарі. І всім гарного дня, до зустрічі!